Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми плануємо вже з'їздити на поле. Вже трошки з малиною впоралися, заготовочки зробили, але малинка вже хай сьогодні спіє. Сьогодні ми зробили такий собі трішки робочий день.
Вже бички заскучали.
Вже бички заскучали. За чим бички заскучали?
За нами вже раз на день заходимо до їх.
А за нами вже до них заходимо один раз на день. Ну так, часом трошки там Коля їм підкине, то сіна, то картоплі. А так в основному ми на поле їдемо, то малинку вибираємо.
А стемніє переробляємо.
А стемніє, то переробляємо. Часом буває, що й довго переробляємо. Майже до вечора вибираємо, а вже буває і до десяти годин, до одинадцяти. Ну що, а зараз ми плануємо поїхати до Кольних батьків по гарбузи. Також буде такий запас бичкам, побачимо, чи будуть їсти. В тому році ми брали, то вони були менші бички, то не дуже хотіли.
Кабачки їли, то й будуть їсти.
Ну, кабачки їли і зараз їдять, як переростають. То думаємо, що будуть їсти. А це от Коля готує вже воза.
Доброго дня всім.
Воза вже причепив.
Зараз з'їздимо до кого гостинця заберемо.
Гостинця візьмемо бичкам, добавочка буде. Зараз я відкрию двері.
Добрий день.
А це яблука такі?
Це не яблука, сино.
Помідори.
Кирил,
Це яблука?
жартівник ти.
Ходіте.
Вже ми приїхали на поле, зараз будемо грузити гарбузи. Отакі наросли.
Ну так, приїхали вже до батьків. Гарбузок візьмемо трохи. А це вони картоплю вже викопали. Ну тоді не вийшло приїхати зняти, копали з тракторцем і КТМчиком, тим, що батько показував. Ну, на один радочок там вісімдесят ширина, чи яка його йде. То вже. А, ну, а ми все потрошку доганяємо. Картопля ще у нас ще серед землі. Але нічого, нам писали, що чим довше в землі, тим краще вона буде і смак кращий. Тикай ну, на другу сторону.
Отак обрештовочки, а сюди дошки такі вставляються, тут у пази стоять. Ну, було раніше ще штоп, штопорики такі. Сюди-сюди, але воно порози- порозривало. То вони і так нормально держаться. А ну, Кирюха. Опа. Де я сидів, то зараз тобі гарбузок накидаємо.
А де ж то ми будемо сушити зернята? Отаку частинку проїхали і вже нагрузили майже воза. І тут ще буде скільки. Ще, може, за два рази не забереш, да? Коля?
Може, хто забере другий.
Може, хто забере другий? Ну, вже перед нами також воза нагрузили. Ось ще стільки осталося. Отакі гарбузки. Будемо зернята вибирати насіння, а сушити то... Коля, будемо сушити? А де ж ми будемо сушити? Нас нема де.
Ну, є на губи.
На грубий, то мама грубу зараз не топить, синок.
А зимою?
А зимою. Кирилко каже, на грубий.
Ні, зараз така жара, що можна на сонці.
Отакого воза нагрузили, вже будемо їхати додому, розгружати. Зараз Коля відчепив воза, зразу під'їде до дисків і вже будемо їхати на поле.
Ну що, продовжуємо.
Продовжуємо. Сьогодні Коля сам причіплює, а так в основному він, <laughs> це моя робота, він там опускає, а я причіплюю.
Це моя робота. Ногою.
Ну, <laughs> ногою. Так, ну так ми навіть не плавно, да? Як ми перейшли зразу до дисків.
Швиденько сьогодні поганяємо.
Швиденько сьогодні трошки поганяємо свою роботу. Отак трошки наздоженемо, а то все ми малинку вибираємо.
Ну, це сипнув гарбузи, їм вже нарізав ножиком. Бо так ті, що старші, то вже рубаю сокиркою маленькою. А тут, ну, ці молоді, то їм треба ще вибирати то ножиком. Ну і картоплю оцю, що вони нас поїдають, то вона отут. Ну, в мішках так понаставили, трохи, трохи в погреб насипали. Це та, що батьки дали. Ну, щоб її не, не переносив пару разів. Отака вона. Теж поїдають. То зараз помікорму небагато там. Вони, ну, в садиці виходить приблизно їм, можливо, по кілограмам півтора, можливо, по два виходить на бичка в сутки. І отакі. Треба буде якось заміряти. На самому цікаво. Все, все нам писали, що, що літом буде заїть, ну, поправлятися не так будуть. Але, ну, старались трохи обробити їх від мух, байфлаєм в основному. Вроді би так ще. Ну, ще більш-менш трошки тримає щось. Все. Ну, будемо виїжджати на поле, подискуємо ще сьогодні.
Вже, як ви бачите, ми приїхали на поле. Вже Коля дискує.
Отак воно все виходить. Тут, тут у нас от це саме таке важке поле. Тут воно таке глинисте іде. Ну, і не чорнозем, не те, щоб глина якась руда, отаке воно виходить. Зараз ще трошки, ну, жарквато, вже посмалило його нормально. Дещо з запізненням його дискуємо. А то от це місце, де, де овес був, ну, був полегший. Комбайн тоді що зміг, те забрав, а так вже посходив. Воно вже, вже врослося як сінокос виходить. То думаю, ну його два рази зроблю у два, у два сліди. Зараз трошки передня батарея глибше бере, то чуть, чуть трактора так їх на бік стягує. А коли, ну я так завжди роблю, наприклад, коли слабо лізуть. Перший раз трошки передня чуть глибше, воно гарніше в землю йдуть. Ну, а другий раз при так само, ну, вінта не викручуючи, то вже виходить нормально, якби що, більш-менш рівномірно. А, ну ще, отам передка я включав тракторі, ну, передній привід в якомусь із відео, то, ну, ногою його так важко. Якось коли ще так включав, то ще нічого. Подивився відео, що дуже страшно виглядає. Зараз заглушу. Ну, відео глянув, що так страшно виглядає, що ногою і по йому стукаю. То я там писав коментаря, то я так відшутився, кажу, що десь, мабуть, гарне зацеплення заходить. Але подивився тоді, а тут було воно, ну, він так включається, в таку обойму ходить. Оцей рычажок, покинули сюди. Ну, отут. Отам такий фіксатор стоїть, шарик під цим болтом. Ну, я глянув, що якби, ну, знизу ця сама лапка свободно ходить, а рычаг, ну, а рычаг заклинив. То я його взяв, ну, ведешкою запшикав, обчистив, ведешкою запшикав, змастив. І так, ну і зараз вже нормально. Ну, тут вона не має ніякого на йому пільника зверху. І так попадає.
Отак. Все нормально. По тракторцю вже в нас чотириста шістдесят сім мотогодин виходить. Ну, то, то ще проблем не було ніяких. Працює фільтра, масла, солярочка. І отак. Ну, взагалі ще нічого не робилося. Як з магазину приїхав, так і працює. Ото що час від часу, коли є такі трохи якийсь пробіл по роботі, то попритягувати, попідтягувати. Тому що воно якось не хочеться на, на силу брати китайського болтика. І отакий він. Ну, нема нічого ніде, не потьоків, ніде нічого. То це вже не мити хто зна скільки часу. А тут, таке, як я показував, що один насос під-, підсоплює. Он отак виглядає. Оце одне місце, де, де так є. І отут ще показував, де виходять роги на навіску. Теж якби, ну, коли пилючка, то воно саме гарно видно. Це його не на продаж. Отут бачите, один і другий. А так все працює. Якось ще за зиму покажу. Ну і коли буду робити так зване ТО на йому, масла фільтра міняти, як воно, що до чого. На весну, коли горали на тих полях інших, то плужечок гарно все розсипає, а тут воно таке все рагуль, рагульне виходить. Але потім, коли вже сонце присмалило, то там пісок, ну, зразу овес згарає. Там такий був, а тут отакий був, якби в разів чотири вищий. То все, все воно добре. Ну, на пісочок полив. І тут навіть видно, капуста знизу краще, а тут, а тут зверху, якби, що трошки далі від канави, то капуста, можливо, ще нав'яжеться до осені, до осені. Отака ще немає. Тоді, коли, коли привозили капусту, ну, я вирвав з корінням, то давав бичкам, то ще поки що не їдять. Мабуть, їм треба буде зробити таку, таку дієту, щоб навчилися б трохи їсти, щоб не пропадало б, тоді заберемо самі головки. А це морквочка така. Ну, осінь така у всіх селян така жарка пора. Треба все те, що насадили, те, що доглядали, треба його все перевозити, його упорядкувати, позложувати на зиму, а тоді подоставати по, потрошку вже. І оце теж капуста тут у нас чередочка посадили. Отож ось, оці бураки гарні дались. Давай цього вирву. Ну, це не всі такі, це просто я саме більше так кинувся, вирвав.
Ну нічого, там Леся почне, почне їх шаткувати у, у баночки, та й розбереться. Що трошки кому, кому пороздаємо, кому повідаємо. А це таки, скажу спеціально, щоб борщ мені зготувало сьогодні із цього буряка. Отак помаленьку працюємо. Соломку тут частину забрав, а частину прибрав, так не забираючи. Там бачу, що, ну, що вистачить, нормально є. Уже все, поїхали. Бо треба, треба працювати. Ми сьогодні і так, ну, малинку не вибираємо не, не через те, що її немає. Не вибираємо через те, що вже назбирали такої роботи в нас не до малинки. А вона спіє і спіє. То ми так стараємось, що, ну, переробляємо вечірком. Такі справи.
Коля буде дискувати, а я вже поїду додому, бурячка беру з собою, помідори також спіють. Ще ми не вислали всім, хто хотів на насіння. Ну, вже частину вислали, але ж після того також замовляли. Але ми їх і закривали, і продали, і повисилали такі вже гарніші. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося. <laughs> Буряка покладу. Всім пока!